Багато людей сьогодні вважає, що в часи війни музика не є саме основне, не на часі. Але, як доказує приклад, саме музика може дуже багато чому допомогти зараз людям, тому що буквально за останні півроку в нас відвідало дуже багато людей, які тут і вимушено переселені в наші регіони, і людей просто, які шукають якоїсь емоційної іншої картини. Побуваючи в нас, бачачи ті інструменти, на яких можна пограти. Чи думали ми, коли почали організовувати цей музей, що саме він в такі тяжкі часи може допомагати сьогодні людям? Звичайно, ні. Почалося все, звичайно, з дуже простих речей. Почалося буквально з декількох інструментів, які ми почепили тут на стіні. І ми гадки не мали, що ця колекція розростеться до такої кількості, і що вона буде потрібна людям, і вона буде потрібна дітям особливо, тому що основні наші відвідувачі раніше це були діти. Люди, які приїжджають до нас, можуть тут знайти багато нових емоцій, багато вражень, які зараз нам необхідні. З перших інструментів, які у нас були тут в цьому залі, це, звичайно, були наші звичайні прості інструменти, на яких ми грали, на яких грали в мене в сім'ї, в мене в родині. Це були традиційні наші інструменти. Теж людям цікаві, тому що постійно хтось хотів його зняти зі стіни, цей інструмент, пограти на ньому. І оскільки це ми бачили, що воно людям потрібне, ми почали розширювати свою колекцію, почали шукати інструменти незвичні для нашого регіону. Так у нас з'явилося багато екзотичних інструментів, багато інструментів, які навіть професійні музиканти не мали можливості десь там мати в руках чи пробувати грати. До сьогоднішнього дня ця колекція вже має більше 200 інструментів, більшість з них, які робочі, на них можна грати. В цьому селі була традиція, яка тягнулася десятками років, починаючи з 1905 року. Тут був осередок просвіти, були духові оркестри, якими керували місцеві жителі. І ці оркестри налічували там по 20-30 чоловік. Ну і нам було принципово знайти декілька труб, на яких грали в цьому колективі, в цих оркестрах.
Ну от, гелікон бас, це, на жаль, не цей інструмент, який грали іменно в цьому селі, але оскільки зараз на такому інструменті вже рідко грають, то ми віднайшли його, і він нагадує про ті традиції, які тут панували в селі. Також є інструменти мого батька, труба тут є, на якій він грав, він був керівником теж оркестру в свій час. Там кларнети, труби, більш такі традиційні інструменти, на яких грали тут в духовому оркестрі. Раніше в селі було багато мешканців, на відміну від теперішніх часів, де села практично стають пустими. Культурне життя буяло. Ми от маємо інформацію, що люди, які виїжджали, емігрували за кордон, передавали гроші, щоб купити інструменти для духового оркестру. Так у нас є такі відомості, що один чоловік з Америки передав гроші, щоб закупити інструменти для духового оркестру, який, ну, там не один десяток чоловік грало. І там постійно мінялися покоління. Ми знаємо про 3 чи 4 таких склади духового оркестру, які функціонували з 20-х до 40-х роки, і навіть вже пізніше за радянської влади майже до кінця 80-х років оркестр тут функціонував. Оскільки інструменти вже в нас певна кількість була, ну, відповідно, хотілося мати якусь історію про ті інструменти, про тих інструментів, які ми могли знайти якісь відомості, то в нас є багато інструментів, які пов'язані з місцевими жителями. Є в нас багато світлин, де зафіксовано, які це були колективи, в яких роках люди грали. Ну і крім інструментальної музики, тут дуже був поширений і вокальний спів, тут були і хори, були ансамблі. Більшість людей, які в нас грали і в духовому оркестрі, і, звичайно, приймали участь там в художній самодіяльності, більшість не мали освіти музичної, звичайно, але серед них було чимало людей, які досить були талановиті і самоучки. І от один такий в нас є випадок, про який можна багато чого розказувати. Це музикант Степан Павлишин, родом з цього села. Він грав на багатьох інструментах, на скрипці, на акордеоні, на саксофоні. І була традиція в наших краях, що скрипка, вона передавалася декілька поколінь від кращого музиканта до кращого музиканта.
Коли музикант вже закінчив свою там практичну якусь кар'єру, скажімо так, музичну, він цю скрипку дарував музиканту, якому він вважав за потрібне, кого він вважав краще. І так ми знаємо трьох музикантів, яким ця скрипка передавалася, і останній, хто нею володів, це саме Степан Павлишин, який, ну, на жаль, не встиг її передати іншому, тому що він помер, але буквально за певний час невеликий ця скрипка просто розсипалася. Коли дочка відкрила цей футляр, скрипка була вже не в цілому стані, а по кусках. Ну, якась така містична історія. Її, звичайно, відновили цю скрипку, але, на жаль, вона вже втратила свої такі властивості, які вона мала до того, певно, що. Нас часто запитують, чому саме камертон, чому такий предмет, який ніби і не є музичним інструментом. Дійсно, це не є музичний інструмент, це є інструмент для настройки інструментів. Так, це еталонний звук, який дає тон для того, щоб настроїти добре інші інструменти. В нас дійсно є багато інструментів, які з натяжкою можна віднести до музичних інструментів, але ми зібрали таку колекцію, де показуємо еволюцію походження інструментів, показуємо, що взагалі таке звук, чому звук такий важливий для людини, чому люди протягом тисячі років користуються тими інструментами, чому їх завжди цікавить цей звук. І крім тих інструментів, які ми чуємо, коли виконуємо сучасну музику, у нас є дуже багато інструментів, на яких грають якісь етнічні групи або взагалі їх використовують не в музичній справі. Але це цікаво людям, це дає можливість зрозуміти, такий інтерес є до музики, звідки він взявся. Крім того, що ми даємо це все попробувати, звичайно, ми даємо дуже багато інформації про ті інструменти. Вважаємо, що дуже важливо для людей цю інформацію знати. Навіть вон сучасна тремба, прошу, з банківської карти. Серед наших струнних інструментів є багато інструментів, які ми чули, які ми десь по звуку можемо впізнати, але насправді їх ніхто ніколи і не бачив так зблизька, тому що вони не є традиційні для нашого краю, для нашої музики. От, наприклад, баглама. Всі ми знаємо мелодію сиртаки, так, але ніколи не бачили і не чули вживу, як звучить сиртаки саме на багламі чи на бузуці, от грецький інструмент.
Так само ми всі чуємо східну музику, чуємо турецьку музику, але от саме інструмент саз – це саме той інструмент, на якому часто грають турецьку музику. Ми всі знаємо про прекрасну італійську музику, знаємо, що там колись співали серенади, але не знаємо, що інструмент, який часто використовували для компонування для серенад, був от такий невеличкий інструмент мандоліна, який у нас був досить популярний в свій час. Якщо говорити про сучасний інструмент, який дуже популярний, це, певно, от один такий цікавий представник – гавайська гітара укулеле, яка має дуже багато шанувальників в світі, незважаючи на свій маленький розмір, і багато музикантів захоплюються таким інструментом. Якщо говорити про індійську музику, у нас теж є два інструменти, які дуже характерні для індійської музики – сітар і баглама, і тампура. Тампура – індійський інструмент, який взагалі відноситься до священних інструментів Індії. Там є 8 інструментів, які вважаються священними для того, щоб виконувати їхню духовну музику. Цікаве то, що історія, коли ми то все розказуємо, то всіх дивує, що інструмент контрабас, він насправді дуже молодий інструмент, йому там років 300, коли його почали використовувати в оркестрі. І найбільший контрабас, який люди використовували, мав 4 метри. Той має 2 метри, а найбільший контрабас мав 4 метри. Є в нашій колекції декілька інструментів, які зараз рідко де звучать, і практично в наших краях вони вже не звучать декілька десятиліть. Ще років 100 тому вони були досить популярні на наших краях. Перша світова війна, ще січові стрільці грали на такому інструменті. Називається цей інструмент цитра. З часом його витіснили інструменти, які мають більше можливостей, це і гітара, і фортепіано, але ці інструменти в нас побутували. Ну і ще зіграв той факт, що радянська влада всякі робила перепони, щоб ці інструменти не звучали, тому що вони були пов'язані саме з інтелігенцією, саме з тим прошарком населення, який старалися викоренити. На ньому грали і священики, на ньому грали викладачі, вчителі в школах. Ну, зараз, на жаль, такі інструменти у нас рідко де можна почути. Взагалі цитри є декілька видів, у нас є вон три, і вони всі інші. Кожного різне призначення було, але вони не мають таких великих можливостей, наприклад, як гітара, тому що тут можна грати буквально там 2-3 тональності, треба її повністю перестроювати, цей інструмент. Даний інструмент вражає своєю простотою, насправді, хоча не дуже просто на ньому грати. Дивіться, елементарний інструмент – це інструмент, який має назву скадукаї, це литовський інструмент. Пастухи, які, щоб не нудьгувати, вони цей інструмент використовують для того, щоб трошки розвеселити свій побут. Зараз ми попробуємо поекспериментувати з цим інструментом. Ну, зрозуміло, так? Експерименти можна проводити, правда?
Даний інструмент використовували дуже часто в церквах, це є фізгармонія, це такий менший варіант органа, тому що не всі церкви могли собі дозволити орган, це дуже коштовний інструмент. А от фізгармонії дуже часто ставили, це костели переважно. Крім цього, на ньому можна виконувати і світську музику. Він має репертуар і світський, не тільки церковної музики. У нас є така фізгармонія, є в нас індійська фізгармонія, теж цікавий варіант, який використовують для виконання індійської музики. Є в нас електрооргани, є в нас клавесин, який, до речі, єдиний в області робочий інструмент. Нашими відвідувачами дуже часто є це шкільні колективи, це діти, це люди, які пізнають наш край, туристичні групи, які приїжджають з різних регіонів. Ми знаходимося в село Ішків, Копичинецька громада. Чекаємо відвідувачів, будемо раді показати нашу колекцію, будемо раді розказати, пограти для вас. Наша колекція постійно збільшується, поповнюється новими експонатами, і ми раді будемо бачити нових відвідувачів, які хочуть збагатитися знаннями про музику, збагатитися новими емоціями, особливо приємними емоціями, якими радо ми з вами поділимося.